Житомирський центр крові потребує донорів четвертої групи з негативним резус-фактором. Про це Суспільному розповів Анатолій Чугрієв, керівник обласного центру крові.
Не зупиняється. Без тестування кров видати. В Житомирі, на превеликий жаль, на сьогодні при потребі п'ятдесят-шістдесят донорів в день, ми маємо, наприклад, сьогодні тринадцять донорів. Завдяки Національній поліції минулий тиждень вони чотири дні підряд приходили, здавали і е, підтримали наші запаси.
Дефіцит донорів намагаються перекрити шляхом виїздів до громад, каже Анатолій Чугрієв.
Виїзна бригада наша виїжджає всі е, практично е, в цьому році. Об'єднані територіальні громади і проводимо заготовлення крові. Є різниця в тому, куди ми виїжджаємо вперше, е, мало донорів, небагато, буває тридцять, тридцять два, от, але навіть і тринадцять буває.
Анатолій Чугрієв говорить, що для збільшення забору та перероблення крові потрібна ще одна центрифуга, яка розділяє кров на різні компоненти.
Для виготовлення компонентів крові із цільної крові, це еритроцити і плазма, ми використовуємо рефрижераторну центрифугу ось таку, яка дає чотири тисячі з половиною обертів і тримає температуру внутрі камери плюс чотири, плюс шість градусів. Це дуже важливо для якості компонентів крові. Відповідним чином, це критичне технологічне обладнання, оскільки завдяки неї ми можемо тільки отримати компоненти крові. Якщо центрифуга припинить свою діяльність, от відповідним чином потрібна дубльор центрифуга, яка е, замінить на період ремонту цієї центрифуги, замінить і виготовлення компонентів не буде припинено. Е, така центрифуга е, коштує два з половиною мільйона гривень.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.